За інтенсив сервіс нічого не скажу, але е, землевпорядники ж теж приймають наші участь.
Обов'язково.
Яку відповідальність несуть і землевпорядники, і фірма, яка надає нам повністю інформацію?
За достовірну інформацію, тому що інформація має бути на підставі тих документів, які надають люди. Тобто ордер чи приватизація, тобто які документи надаються на земельні ділянки, на підставі цих документів робиться інвентаризація. Чи вона є приватизована, чи вона є у власності, чи вона не у власності, на якій підставі людина користується. Тобто ця вся інформація...
Є неприватизовані у нас, є які не обробляються. І скільки раз зверталися в Зорянську сільську раду, щоб взяти ту чи іншу ділянку, молоді сім'ї, і казали, що не можна дати, хоча вона ні, не обробляється, і достовірно не можна знати, хто є користувачем.
Тому, тому говорилося про те, що щоб не чекати,
Ну, тому і зараз і провести і знати, хто є.
Є, є ще швидко приватизовані, які ще на карті не нанесені.
щоб не чекати.
А є такі, що й не
Може бути, що місяць назад вже в людини є документи, а на карті немає. І зараз...
Просто зараз городи видно, які обробляються.
Так як в Грабові знову вилізло десять земельних ділянок.
Зараз треба робити, тому що видно, які городи обробляються, які не використовуються.
На землях запасу.
Тобто саме зараз
Ну, зараз реально можна. Хто зібрав, хто
На землях
сезон.
де бур'яни ростуть, вже, вже значить
запасу. І вони їх не
Та де
інформація.
обробляють.
бур'яни скаже, що оставив
Ні, ну,
Вообще, да,
е, під
якщо він
може, може, може.
це.
земельний податок платить, то хай росте і тополя, яка різниця?
Цього року я обробляв, а цього року я під це, щоб відпочила земля.
Ну, лікарські рослини я срізав.
Да.
Є, є такі.
Мені приходили.
Трохи.
Да, заліз ні.
Ну що конкретно?
Все одно, як ви не обробляєте, ви його переорали, ви ж його не запускаєте, бо на другий рік ви його будете садити.
Інвентаризацію треба провести ще й по другому питанню.
А є, що немає. Є.
Коли, наприклад, батьки, пенсіонери померли, чи там земля переписалася, а от тут
Сам процес інвентаризації. Як це має все проходити?
На даний час інвентаризацію будемо робити тільки на один масив.
немає інформації. Платить за землю нема кому. Рахується ще на пенсіонери, які вже два роки лежить, спочиває.
Тобто там не всі зорі.
То почекайте, у вас є дані землепорядників, правильно? По певному масиву, деякі земельні ділянки кому належать, кому не належать. Ви будете з'ясовувати, йти до людей. Чи як?
Це не ми, організація.
Шановні депутати, дивіться,
Це
Чи як?
така ясність вноситься.
організація.
Для того і замовляється організація, виконавець послуг, тобто інвентаризації, проведення земельних ділянок, що ця організація зробить достовірну інвентаризацію, тому що вона має бути, ця фірма, ліцензована, в неї доступи до всіх реєстрів, до реєстрів речових прав нерухомого майна. В них є доступи, якщо, наприклад, стосується конкретно цієї фірми, тому що багато за її участі вже пороблено, десь щось може нароблено. Тобто всі питання в такому плані до неї по розробленню генплану і про проведення інвентаризації. За інвентаризацію буде і за її достовірність відповідати виключно фірма, яка її зробить. Землевпорядники будуть надавати супутну інформацію, яка в нас є згідно записів Земельно-кадастрових книг. От, і якщо треба буде там залучати їх е, до того, щоб вони виходили по місцю на території, для того і будуть платитися такі е, ну, гроші, щоб фірма, маючи доступи до всіх, відповідно, і вона буде уповноважена на ці дії і до других землевпорядників, і до реєстрів, і до е, єдиної бази Держгеокадастру, вони будуть оце все е, в кучу його зложувати. Тому що в нас таких повноважень, якби, якби так можна було провести ту інвентаризацію, е, хоча б якусь приблизно її відобразити, то це можна було зробити. У нас її ніколи не можна було б зробити, тому що в нас немає доступу до реєстрів сільської ради.
Це зрозуміло, але це договір заключається, це все обговорюється в договорі.
Обов'язково.
Тому що щоб не було, що переводили фірма на землепорядників, а землепорядники на фірму, і потім вийде замкнутий круг.
Да.
На підставі договору йде оплата за чітке виконання роботи.
І терміни виконання теж вказані.
Значить, ви юридично правильно треба, щоб воно було.
Прозвучала, прозвучала така якби рекомендація е, голови адміністрації, така е, якби орієнтовна дата першого листопада, щоб це все було завершено і навіть вже ну, видані е, якісь земельні ділянки вільні, скажімо, цим учасникам АТО, щоб до першого листопада, а інвентаризацію він взагалі сказав, щоб в самі стислі терміни за дві неділі, того і це питання.
Сніг впаде, яка ж Ні, це нереально.
Ну, але він так, розумієте?
Це ж конкретний масив, це ж вся земля.
Як це конкретний масив?
З'ясувати.
Якщо будуть земельні ділянки, як я дивилась по генплану, даватися в різних частинах.
Це ж від лісу.
Частина.
Де? Від лісу.
Садок і весь всі горби.
Садок сказали, що не видається.
Як це не видається? Як не видається? В садку розбиті тільки трьохсотметрова зона не входить. Там все земельні ділянки.
Дивіться, буде, буде генплан, тоді буде, але нам треба
Ні, буде конкретний генплан буде, і тоді буде
Ну, юрист нехай дивиться, щоб судові позови від людей йшли не на сільську раду, а на того, хто буде цим займатися.
А на
Краще Цуряхін, то чи як його?
Я думаю,
Він не дуже в захваті від цієї ідеї, чесно кажучи.
Але так, Микола Анатолійович, три хвилини, будь ласка.
Я хотів сказати, <clears throat> по-перше, в зв'язку з тим, що стислий термін, нам необхідно, щоб по грабу одна організація робила, по зорі інша, ну і по другій селу, щоб не одна робила, а й різні. По-перше, це би швидше.
А ми не можемо зразу всі села робити, ми повинні прийняти якісь перші села,
Ні, ну як різні організації, у нас є генплан, що по грабу і по зорі, поки далі немає.
Ми все зараз
Да.
Давайте по цих двох селах визначимо дві організації різні.
Щоб вложитися всі терміни.
Щоб швидше зробили. По-друге, по зорі в нас всі масиви, по всі масиви до лісу і від каштана у нас всі городи є на планах.
Під забудову.
Ні, городи.
Вони зараз городи, але завтра мають бути участки.
Стометровки і прізвища всі є.
Якщо буде генплан,
Легше, це набагато по Грабові гірше.
Але під забудову воно майбутнє.
А при під забудову планується, так. Там, де городи людські, за, за кожному передалі.
Ні, так це ж інвентаризація тих земель, хто користується городами чисто, а не забудова, це перспектива йде. По зорі простіше є в районі яка ж
Ну так, ну це простіше, ну і Граба, я думаю, теж ж воно.
Є всі прізвища людей. Просто перевірити, де хто мінявся таке, відмовився на такі деталі, а в основному все воно є.
Землями.
Е, так, Так, дякую.
Поясніть, я не можу зрозуміти.
Е, Шановні,
Держгеокадастр собі ділив.
тоді яке ми рішення можемо прийняти? Доручити, Віктор Васильович, доручити кому? Давайте фірми, давайте визначимося з цими. Кого ви рекомендуєте? Тих людей, які вже знають, володіють інформацією.
А що ж ви запишете в рішення фірми, як та фірма не входить?
Ще ні, ну ми ще фірму не звертали до фірми. Визначити і звернутися, звернутися до фірми такої-то з пропозицією.
Це були землі
А може фірма та відмовиться нам. Або поставить, або поставить дуже велику.
Місто виняли.
Ні, вони під рівництво дали. А зараз буде генплан, вони будуть переписуватися, змінять цільове призначення, буде під забудову. Вони давали не під рівництво,
Ні, ну то все одно визначитись двома трьома фірмами, чи вони візьмуться за цю роботу, чи ні. Візьмуться, добре, скільки буде коштувати?
Підписання генплану Харвард
Добре, добре.
На рік підтягнулося. Зараз
Ми за, щоб була фірма, яка виконувала. X, Y. Дві, три, п'ять.
Зараз знову наручники оділи голові. І знову на рік
То ж фірма поділиться, землеміра.
Я не можу зрозуміти. Ну все, дали під садівництво, правильно? Якщо це землі сільської ради.
Я знаю, що вона
Перевірили, так само складаємо цей кадастр, як інвентаризацію землі. Нема садків, вибачте.
Шуляки це краще.
До побачення. Майже
Але вони є.
Ну так же, як ми збираємося своїх людей, якщо він там не обробляв, забрати е, під... е,
Можна змінити цільове А можна і не змінювати.
Цільове призначення.
Я вам так скажу, можна під садівництво, під будівництво і під С Г. Людина, яка отримала під садівництво і написала заяву під будівництво, вона не буде змінювати своє цільове призначення. Не буде під садівництво, а вона по праву буде просити під забудову.
А п'ят- п'ятнадцять, двадцять п'ять сотих буде під- чи п'ятнадцять під.
І на тому все. Під садівництво вісім соток.
дванадцять.
дванадцять До дванадцяти.
До дванадцяти.
Ну тут давали, казали по вісім.
Де? По дванадцять.
По дванадцять? Ну, не буду мати.
Вже, вже, вже може Сарай
Вони, будь ласка, і будуть мати і те, і те. А на садівництві теж можна зробити.
Ну, так, ну давайте сформуємо кон- конкретне рішення. Віктор Васильович, що Ще раз.
То ви людям так поясніть, що це робиться.
Проводиться інвентаризація.
А вони це все всі знають.
Ніхто не знає, що я запитав.
Ні, ми донесемо цю інформацію до, до людей і Віктор Васильович, ще раз, значить, Визначитись.
Кажуть, що ми знаємо, я, наприклад, будь-хто з нас вийде на будь-який кусочок землі і гляне вниз, і він не знає,
Виконком буде через пару днів.
двадцятого
чия це земля, тому що хтось вже десь поділив. без нас.
Ну, до двадцятого числа виконком прийме рішення е, всім, а визначити.
Доручити.
Запитати теж, що
А ми не проти.
Не проти. Я, Юрій Миколаївич гарну е, пропозицію.
За що віддавали?
Е, Це рішення затвердити на виконкомі, визначитися із тою організацією, яка буде, і затвердити виконкомом від подальшим затвердженням на сесії.
А до того часу знайти три, чотири, п'ять.
Виконком, як я е, наскільки я знаю, буде двадцятого, двадцять третього буде вже в нас сесія, і можна вже буде тоді е, знайти нам виконавця.
Так, Дзвонить питати,
А як ми почнемо інвентаризацію земель, як у нас
Да,
будеш, не будеш?
немає генплану затвердженого?
А яка різниця? Одне другому не заважає.
Одне другому.
Чого нема? То що
Да, ну, е, при- Давайте зупинимося на такому рішенні.
Ми не будемо їм платити Договір, а потім додатково будуть додати туди договір.
Що? Е, Пропозиція така поступила, що до двадцятого числа визначитися, е, ну, звернутися до підприємців, які на- на- надають ці послуги.
Що вони не проти.
Що вони не проти дати. Далі побачимо, скільки цінова політика буде, одна інша. І оприділитися і визначитися із виконавцем цих робіт, з подальшим е, розглядом, розглядом його на виконкомі і затвердженням на сесії. Ні, Мирослава Петрівна?
Це рішення сесії, виконавець Рішення сесії.
Термін. Се- тільки сесії.
Але як ми приймемо сьогодні рішення, якщо ми не ознайомлені
Тоді на сесії.
Треба дзвонити до когось
з фірмами?
То подзвони до Шуляшкіна.
І скільки, е, яка фірма нам пропонує?
Чи він не проти?
Сесія буде двадцять третього, то на ту сесію вже.
На, да, я теж.
На ту сесію.
На, да. На, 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 на сесії визначитися із виконавцем.
Правильно, а як нам обумовити в рішенні виконавця, якщо нам треба, навіть якщо й завтра й поїхати в Рівне, ну то сесія сьогодні, а то буде завтра.
Ну, всі ж знають виконавців. Наприклад, як він сказав там п'ять чи сім, можливо, хтось ще звертався. Невже якщо якийсь є маловідомий виконавець, і він на цьому ринку послуги не працює, то йому важко брати.
Не володіє тою інформацією, яка є.
Зараз, якщо він навіть скаже в три рази суму меншу.
Ні.
А цей не скаже е, суму більшу, тому що він, е, його змусять зробити нормальну інвентаризацію.
Мирослава Петрівна, ця організація Півсервіс чи Фотографій, він робив, він не знає, чиї городи, він генплан робив. Так само люба організація, вони не знають, чиї городи, на чиї городи участки мають.
А чого до генплану не додається інвентаризація земель?
Більше по грабу.
Я не можу зрозуміти.
Як так? Намалювали картинку, а специфікації нема там.
Дадуть кошториси, і тоді...
Де має бути чітко написано площа того, площа цього.
Ми
Для чого робиться генплан? Для того, щоб ми бачили, де що
А ви тепер від нього требувати нічого не можете, бо йому три роки назад заплатили, він і так не хотів переробити.
Кому і скільки.
Сказати, організація у нас за день вам не скаже.
Каже, бо я витратив набагато більше. Я кажу, ну вибачте,
Ви приїдете сюди і побачите об'єм
Це виходить, ми щось плануємо, а вже воно давним-давно там щось зроблено.
Бачиш, що таке інвентаризація? Він же ж частково її зробив. Він розмістив там, наприклад, якийсь магазин, там розмістив, е, наприклад, ще якусь там споруду. Там він же з цим займався, розбирався, де вільна земля, де не вільна.
Об'єм робіт.
Йому зараз треба витяг тільки зробити практично з його роботи.
Да.
Хоча ж він зробив
Це має стоїть три рубля. А так як він односельчанин безплатно.
Зараз вони скажуть, будуть чи не будуть, визначитися.
Тож односельчанин.
Він вже
Наташа буде сусід.
чого він може бути і грабові сусід, він там теж отримав.
Ну, бачиш, вже, вже буде, буде вибирати.
І тут дружина,
Вони повинні знати, що які об'єм робіт, що їм треба робити.
Вони всі бідні, тільки дружина.
Так, давайте, що ми вирішимо?
А Суряхи не можна переговорити десять хвилин? Телефон же ж тебе.
А нащо, давайте, давайте дійсно, як каже Мирослав, п'ять організацій визначимо, а так
Всі визначить без Суряхіна, якщо
А є у вас організація?
Ні, я
Ні, ну мене немає, Віктор Васильович може знає, то що Микола Анатолійович знає.
Держкомземі, в районному держкомземі є перелік організацій, які займаються цими роботами.
Я думаю, що рішення було правильне, неділя нічого не зіграє. До виконкому
Ну тоді доручити землепорядникам зв'язатися і визначити ті організації і проінформувати на сесії.
Зацікавлених тих чи п'ять людей, да.
Володимир Олександрович дав чітку вказівку, що приступити до інвентаризації негайно, і е, щоб нам потім не було питань.
п'яти.
Бо ми тиждень зараз тиждень ми втратимо.
Да, тиждень втратимо.
Втратимо тиждень.
Давайте Суряхіна.
Та при чому тут, ну що?
Давайте інститут землеустрою, Рівне кадастр, К П «Інтенсив сервіс», Інститут землеустрою.
То нас так сильно не То ми зекономимо по грошам, по-
Я, е, я теж рахую, що включити три організації,
Фірма «Нікос» є така.
Да.
запитати, обговорити і двадцять третього прийняти рішення. десять днів нам погоду не построїть. п'ять років не можна було генплан, а тепер нас гонять двісті гривень за минуту визначитись. Це ж питання, ну...
А потім буде перевірка на сільську раду.
скажімо,
Чому ви заплатили такі-то, такі-то організації таку-то, таку-то суму?
А там могла б дешевше зробити.
А там могла б в два рази дешевше зробити.
Ви знаєте, нас взагалі не заставляли, я не вибачаюся, нас взагалі не заставляли, щоб виконавця.
Я-
Це ми вже запропонували, щоб виконавця чітко депутати визначили, хто буде виконавцем цих послуг.
скоріше.
Щоб якраз питань потім не виникало.
Щоб потім питань не виникало.
Ну просто якщо треба писати виконавця, то на даний момент ви мали підготовити детальну інформацію на обговорення депутатам з чіткими фірмами, з чіткими кошторисами, і ми б їх обговорили і вписали.
Тільки до депутатів.
А зараз ми переливаємо з пустого в порожнє, бо ми не знаємо ні фірм, ні кошторисів.
І чи вони захочуть?
І чи вони захочуть? О, це три актуальні питання.
Такі терміни, якщо
Тобто е, це нічого не рішає по телефону, це, напевно, все-таки відповідально. Я би все-таки радила землевпоряднику знайти, звернутися до фірм, запитати, описати і надати нам інформацію.
Цінова політика.
У нас за тиждень буде планова сесія і прийняти на ньому рішення.
Мені здається, що це правильно.
Я думаю, я думаю, так, я теж погоджуся з цим, тиждень вже нічого в нас не вирішить.
Так само
Звернутися за землепорядником ці фірми і проінформувати, проінформувати депутатів на сесії, яка на черговій сесії, яка відбудеться двадцять третього числа.
Обговорять.
На комісію ще піде.
І на комісії, на комісії.
То вже ми маємо визначитися до того числа і переговорити, і чоловік має сказати, добре, я візьму.
А в нас комісії От у нас будуть комісії перед сесією, ми на ній обговоримо, запросимо, якщо то там представників, да, представників обговоримо, визначимо це на сесії, приймемо рішення.
Представників всіх
Все, давайте.
Да.
Так, хто за це, за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, приймається одноголосно. Шановні депутати, переходимо до тих, ну, питання вичерпало, але додаткові були питання внесені про вивіз сміття. Ну, найболючіша тема. Ці дні буквально телефон гарячий. Але всі дзвонять і в неділю, і інше. Різне дзвонять, що вже в Зорі наступила екологічна катастрофа, несуть сміття в різні, так, все, катастрофи такої ще не було. Інформації.
Чого такий збій? Зразу Сталося, що не
Так, чому такий збій? Так, тому що ми зверталися і до району з цією проблемою, тому що, як ви знаєте, вивіз сміття здійснюється за екологічні кошти. Новий керівник.
Да?
Да, да. Так, зараз новий керівник нам дав роз'яснення, що е, використання екологічних коштів, коштів тільки використовується для ліквідації несанкціонованих сміття. А утилізація, збір від населення ні. Яка ситуація, як, зараз ми всі разом з вами подумаємося про кожне, так? Зараз, зараз ні. Єдине, що я бачу в цьому, і більшість на це схиляється, все ж таки з Борисом Андрійовичем заключити договора, але тут потрібно буде дуже попрацювати нам, депутатам, на кожному своєму окрузі. Я не знаю, в Зорі, можливо, це буде легше, але переконати людей у селі, які звикли, що десь приїжджали, нічого вони за це не платили, скидали, інше. Але за все рано чи пізно потрібно буде все ж таки платити. Платять за воду, платять за газ, платять за світло. Я думаю, що невеликі кошти, коли людина буде все ж таки е, платити і за утилізацію, і збір сміття. От над цим треба нам дуже гарно. Ну, вже той час закінчився.
А інакше будуть платити адмінштрафи.
А іначе, якщо я говорив, приходьте, будь ласка, приходьте, скидайте сміття тут, але завтра ви будете е, визвані на адмінкомісію, і Зоря в нас буде чистою.
Тоді ми призначимо.
Стихійне сміттєзвалище зробимо, а потім будуть гроші екологічні, можна його вже ліквідовувати.
Але де роблять стихійні? Вони і так робляться.
До зими скидаємо на поле, а потім
Підіть до башні, підіть у ліс, подивіться по селах, куди люди скидають сміття та інше.
вивозимо.
Ви знаєте, біля башні там скидають, але я от спілкувалася з людьми і казала, що ви як бачите, всіх є телефони, фотографуйте, і ми будемо ці фотографії висвітлювати на тому самому сайті, зробимо Зорю кращою.
В яри, в Грабові скидають.
Хай бачать всі, хто цим займається. І якщо пару разів такі люди, а це нормальні люди, які живуть в цьому селі, раз чи два хоча б побачать, напевно, трошки задумаються, чи варто туди вивозити.
Це після того, як ми наладимо систему вивозу.
Ну, у нас була система вивозу.
І що, ви
Звісно. Люди, які там мають городи, каже, і везуть, я сапаю, і бачу, і знаю, хто це такий. І люди не бояться собі через цю викинули і поїхали.
Е, Я в Шпанові розглядав, кажу, як вже ви до голови, як досягли цього? Вони ходили, дивилися, так само, як Зоряна Анатоліївна викинув, вони ходили до того, що там є паперові і адреси зберігаються. Вони ходили до тієї людини і визивали на адмінкомісію, накладали штрафи. І зараз організовано, що люди платять за вивіз сміття.
Як платять?
Це невеликі кошти.
Як платять? Принцип плати.
А, от, в принципі, ми, ми можемо, ні, е, ні, це потрібно.
За мішок, чи
Треба, от зараз.
Давайте Бориса Андрійовича.
Бориса Бориса Андрійовича, він може нам підскаже, щось порадить і якось.
Пропозиція, можливо.
А,